На що варто звернути увагу, аби двадцять п'ятий рік був точно краще? Перше, це людям, які шукали себе, варто подивитись чесно на точку А, де вони зараз є, зрозуміти, як саме вони би хотіли реалізуватись, і через місію, і через кроки пробудувати шлях до точки Б. Звісно ж, зважаючи на те, як саме вони можуть підтримувати себе, щоб попередити вигорання. Людям, які були в напрузі в двадцять четвертому році, варто знайти спосіб вивільнення емоцій, вивільнення прожитого досвіду, важливо, наприклад, способом певної терапії або ж з психологом, і обов'язково знайти ключики, через які вони можуть себе підтримувати. І також важливо розуміти, що на нас дуже сильний великий вплив чинять наші емоційні прив'язки, тобто залежності. Якщо у вас такі є, дивіться, чи вони виправдовують результат, на який ви чекаєте. І також важливо пам'ятати, що Бог сверхсили не дає.